З вечором вас, друзі. З вечором середи. І почнемо сразу. Дивіться, зараз йде, йде розмова, і така розмова пішла, такий навал. Послухайте, я просто, ну ось якось не можу зрозуміти, як взагалі можна себе вести як тварини, як взагалі можна вести себе як покидьки під час війни про щось розмовляти. Зараз там звинувачують президента чи ще когось. Не повідомив, що буде війна. Слухайте, ми дебіли тут или хто? От частина людей це дебіли. Що от говорять Порошенки, Ар'єви, Ірки, Чекалкіни всякі, Гончаренки, Бутусови. Він повинен був повідомити, інакше б там було б не так, і все б було б хто б встиг виїхати. Слухайте, давайте по-перше. Що повинен був робити президент? За три місяці одіти краватку, піджак, поставити десять прапорів, витащити, перевісити автомат і сказати, через три місяці у нас буде війна. Всі тікайте, грабте, несіть, вивозьте і так далі. Все, тікаємо з держави, а то Путін нападе. Це повинен був зробити президент. Чому ці ж самі люди кажуть, що Гітлер в сорок першому році вероломно, не оголосивши війну, напав на Радянський Союз. А Путін не віроломно. Путін взагалі за, за шість місяців сказав Зеленському: Зеленський, я через шість місяців на тебе нападу, ти через три місяці скажи все це людям, а потім будемо там, що, ну вже як, як Путін не віроломно, Путін оголосив. Слухайте, я не хочу про це навіть розмовляти. Це розмова, вибачте, для хворих розум, на, на, на розумне розвинення, да? Хворих на мізки, хворих взагалі, ну, душевно хворих, убогих, як називають людей. Це такий бред. І не будемо ми навіть заостряти. А, <laughs> ні, я просто хочу сказати, а ви що б думали, було б трохи інакше, якби це за три місяці він сказав, що війна через три місяці. Та половина сказала, не тренді. У нас П П, у нас попереду Новий рік, Різдво, у нас попереду там ще якісь свята, Святий Валентин. Іди ти нахрен, президент, ніхто нікуди, оце було. А зараз знайшли що. А давайте ми краще інакше, інше пошукаємо, і іншу правду побачимо, і інший розвиток ситуації. Давайте ми це побачимо. Давайте. Ну, спочатку я хочу вас, друзі, щиро вам подякувати. Дуже щиро за те, що ви лайкаєте, друзі. За те, що ви розповсюджуєте, е- за те, що ви допомагаєте. Зараз я ось зайду і хочу просто назвати прізвища за те, що допомагаєте донатами. Це е, щира, щира подяка Дан, Данільчук Надії. Е, ось хтось переслав без, е, ну, не, нема прізвища, от не бачу прізвище, мабуть, це або з терміналу, або з іншого ба, бета, банку. А, а також Андрієвській Світлані і е, Гринчук Ользі. Щиро вам дякую за вашу підтримку, за ваші донати і за вашу, ну, позицію, за вашу віру, за вашу патріотичну позицію. Так от ідемо далі. Підпишіться на мій канал, друзі, дзвоник нажміть. І поїхали. Дивіться, що роблять зараз мери. Чому вони почали це робити? Скажіть мені, чому почали робити? Кличко, це мер Києва, Атрошенко Чернігова, Садовий сьогодні заявив, сьогодні заявив, що треба готуватися до зими. Зима буде погана, зима буде холодна, треба купити те-та і те-та, те-та і те-та. А що треба купити? Ну, я можу ще зрозуміти Атрошенка Чернігов, де пів половина Чернігова чи третя частина розбита, де була війна, де знищені будівлі, де знищена інфраструктура. Я це ще можу зрозуміти. Але я не розумію Садового. Я не розумію Садового. До чого треба готуватися? Я не розумію Кличко, інших мерів вже більш-менших міст. І далі, воно піде далі. Ці ж люди скидують з себе відповідальність. Я просто задаю питання, а може треба готуватися мерам до зими? Може їм треба знайти пальне, знайти снігоуборочну техніку, підготувати і підготувати свої міста до зими. Ні, вони знаєте, що зробили? Вони сказали, вони викинули в мережу, потім, як будуть розборки, як буде щось, то скажуть, так ми ж попереджали, так ми ж говорили, купіть каміни, купіть одіяла. Ось де треба дивитися. Ось де треба дивитися. І треба розуміти, кого ви обираєте. Садового двадцять п'ятий раз, Кличка сорок п'ятий раз. Ну це я утрирую. Ось де, ось де біда криється. Ось де наша вся Система. Ось він вас попередив, друзі. Ось ви кажете, Зеленський не попередив, що війна буде. Ось попередив вас мер. В серпні місяці зима буде холодна. Зимою ні слова йому поганого. Нічого про погане, про Кличка, якщо буде холодно, про Садового, якщо не буде гарячої води, і про інших мерів. Вони ж вас попередили? Вони вас попередили. Все нормально, все нормально. Друзі, тепер про евакуацію, ось ту, що зараз йде багато розмов про евакуацію з Донбасу і так далі, з других міст, з Харківщини, там, з, з Херсонщини. Ну, по-перше, по-перше, силової примусової евакуації не може бути, щоб ви зрозуміли. І не буде її. І не буде. Обов'язково оголошується. Так, обов'язково. Але якщо людина хоче залишитися, пишіть письмово і залишайтесь. Та, тому що неможливо силою вивести людину. Навіть такого не робилося у Другу світову війну. В сорок першому, сорок другому, сорок третьому роках не робилося такого, не вивозились силоміць люди. Хтось залишався, а хтось виїжджав. Залишається під різними предлогами. Це теж треба бути чесними, це теж треба розуміти, і до цього теж треба відноситися чесно і порядно. Знаєте, як, е- залишаються підпільники, і залишалися і тоді. Це війна в окупації. Залишаються партизани, залишаються ті, у кого нема сил евакуюватися, або розуму, або розуму, або, можливо, грошей. Залишаються вперті люди, які кажуть, я люблю свій дім, але при цьому не додають, що е, наплювательськи відношусь до свого життя і до життя своїх рідних і дітей. Залишаються зрадники. Все це є. Різні. Але всі, хто залишаються, повинні, повинні розуміти, що зараз є гуманітарка, що зараз якось намагається Україна, військові українці, волонтери допомогти. Але прийде час, коли цього не буде. Просто фізично це неможливо буде зробити.
А ось тоді почнеться скиглення, плач, вій, вой, я не знаю, звинувачення і так далі, і так далі. А ось це вже називається нечесність і несправедливість, і наплювательське відношення до всіх інших. Тому, тому приймати рішення кожен потрібен, кожному потрібно самому, але відповідальність кожному потрібно брати на себе. Не чекати від держави, не чекати від влади, не чекати від чого, що вас будуть кормити й тоді, коли, не дай Боже, зайде окупант. Ні. Кожен повинен відповідати за свої дії. Є така у мене е, друг такий, підписниця, гарна, Ольга Сачук. Вона написала це коментар, і я думаю, якщо вона написала це відкрито, це не є якоюсь таємницею, і це можна е, оприлюднювати, тому що прочитати могли це, можуть це всі. Так ось давайте я буду, я прочитаю зараз весь коментар повністю, а потім ми його розберемо. Ось коментар. Все дослівно. Дослівно. Ось як вона пише, все, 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 все в граматиці, все так. Цікава ситуація складається. Всі кричать «Слава Залужному, армії, Генштабу». Беззаперечно. Три восклицательних знака. Армія, Залужний, герої. Три восклицательних знака. Але ці ж самі люди були в Україні і в дві тисячі чотирнадцятому році, і далі. Чому тоді здали Крим, Донбас? Знаки питання. Далі. Та тому, що президентом в дві тисячі чотирнадцятому році був обраний зрадник, злодій, корупціонер, казнократ, ворог України Порошенко. Восклицательні знаки три штуки. Який президент, така і армія. Восклицательні знаки. Тому не применшуйте, будь ласка, роль президента Зеленського в успіхах України, в успіхах України. Восклицательні знаки. Я прочитав коментар. Це слова, це слова Ольги Осадчук. Тепер давайте будемо потихенечку розбирати. Коментар, ну, чудовий, просто класний. Ви знаєте, просто конфетка, цукерочка, я не знаю як, сахарок, мед. Класний коментар. Класний. Давайте так. До грудня, та що до грудня, до, до лютого двадцять второго року у нас були в армії ті ж самі люди, Та ж сама армія була, була, все теж було саме. Але, але тільки з грудня дві тисячі двадцять першого року почалось озброєння нашої армії, нашого Зе Се У. До двадцять першого року в армії була, були з озброєння тільки те, що було на балансі старе, друзі. Ось те, що з Радянського Союзу залишалося, те й було. І фанерні катери. І так далі. Зброю просила в цей час, в цей час зброю просила одна людина в Україні. Одна. Це президент Зеленський. Більше ніхто зброю не просив. Всі просто були за ним і мовчали. І не було чути ні Єрмака, давайте так, ні Залужного, ні Шмигаля, ні Стефанчука, нікого. Ну, я не применшую їх роль, я не хочу їх там образити, що просто вони виконували свою справу. Той був е, директор офісу, той був е, головнокомандувач, той був е, голова Верховної Ради. Кожен робив свою справу, а зброю просив президент Зеленський. І ось до двадцять четвертого лютого ми отримали джавеліни в достатній кількості, стінгери в достатній кількості, бронежилети в достатній кількості, автомобілі не в достатній, але багато. Стрілецьку зброю і боєприпаси для неї в достатній кількості, це я говорю для того, щоб починати воювати і робити спротив, і починати відбивати другу армію світу. Медичне обладнання отримували до двадцять четвертого лютого. І, і це робив на той час одна, один чоловік – Зеленський, президент України. Він гуртував навколо України світ. Вибивав цю зброю для нашої армії. І зараз все, що дають, дають же ж не тільки е, слово Україна. І повірте, не применшуючи нічию заслугу, всім дійсна слава, всім подяка. Але все, що дають, дають Україні і Зеленському. Україні і Зеленському. Як би нам це не було слухати так чи не так, як би це нас не кололо, як би ми це не психували або щось не говорили, це правда. Дають мало? Так, ми бачимо, що дають мало.
Але дають знову, повірте, ні Резнікову, ні Залужному, ні Єрмаку, ні Шмигалю, нікому з них, ні іншим генералам нашим. Дають Зеленському і Україні. І якщо зараз на місці Зеленського не буде Зеленського, вибачте за тавтологію, це треба подумати, що буде. І уявити собі, що буде. Ніяк не применшуючи, а навпаки, піднімаючи роль наших Збройних сил, наших хлопців, наших дівчат, наших дійсно захисників, наших героїв, треба зрозуміти, що без озброєння підемо просто без бронежилета, без розгрузок, без підсумків, без автоматів, без танків, без БТРів, без е- гармат, без літаків. Ну не змогли би ніхто самі, самі, самі сміливі протистояти Росії. Ну це ж правда. І не можна оцей тріумвірат З С У, Зеленський, Залужний розбивати зараз, що роблять Порошенки і всі інші тварини. Я тепер тільки так їх буду називати. Вони намагаються це все розбити, щоби дати перемогти російській армії. І я впевнений, і я думаю, багато хто з вас впевнений, що якщо щас не буде президента Зеленського, це буде хаос. Це реальний буде хаос. Кому будуть давати? давати? Мальдівському? Чи Турчинову, який Крим здав? Чи кулі в лоб, який Донбас здав? А як здавав, ви ж знаєте. Кому будуть давати? Вони і кричать: Єрмак ворог. Якби був ворог, ніхто б не дав. Мільйон раз його перевірили. От і думайте, гадайте з трьох разів, для чого роблять розкол під час війни. Ви, ви тільки вдумайтесь, хто ці, хто ці істоти, хто вони взагалі. Подивіться тільки на них, подивіться, що пишуть, подивіться, що кажуть. Це не люди, це такі ж російські тварини. Дякую вам за все. Підтримуйте. За вашу підтримку, за підписку. Підписуйтесь скрізь, де можете, нажимайте дзвінки. Дякую за донати. Україна переможе!